Вітаю тебе на каналі route тридцять чотири. Сьогодні такий засніжений випуск. Погода така, ух. Зима, зима. Ех. Буржуйка топиться. Буржуйка топиться, тройнічок наш просихає. Ну, точніше, вже висох, ось все вже ма-, заматоване, все вже супер. Можна вже збирати, комплектувати. Ну, в общем, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся, а ми починаємо. Ну, погода люта, мужики. Просто жесть. Ух. Позамітало все, позамітало. Кошмар. Отак виглядає наш дровничок. Жесть, все в снігу, все в снігу. Кошмар. Ах. Зате наш трицикл гріється, тут тепленько в гаражі, в принципі, путем. Колесо я зібрав. Ах, не спустило. Путем. Так, тепер будемо збирати вилку і монтувати колесо. В принципі, все готово. Ах, прохладно трохи. Прохолодно, точніше. Прохолодно. Ну та нічого. Зараз нагріємося.
Straight in the temple, I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Фух. Так. Ось у нас вилка вже майже і в зборі. Ха. Нормас. Виглядає так прикольно. Все, вилку, в принципі, закріпили. Як-небудь. Хочу попробувати вперти колесо, чи не буде воно отут човгати ніде. Цікаво. Ну, зараз будемо пробувати. Ах. Так, а ну. Ну, так, це у нас ходить. Ага. А там у нас трошки щось воно б'ється. Що ж воно таке? Ну, коротше, нормальок піде. Колесо ми передивимося. Або замінимо, я ще вирішу. Може і перетягну трошки, під, підкручу. Розберемося.
Так, що, накинути сюди колеса та знімати з цих костилів, щоб він уже катився. Випало у нас, мужики, пару днів, трошки прихворав був. А, погода штука така. Да. Трошки вона підступна, підступна. Здавалося, що вроді все ок, буржуйка гріє, все нормально, але трошки, трошки здалечі виявилось не так. Ну та що, зараз треба все це діло наше адаптувати, вкинути мотор, коробки і все це діло приєднати. Буду старатися вспіти максимум, що зможу. Так що, ах, коробку я заглушив. Все там герметиком позамазував, заглушечки повставляв. Тут заглушечка у мене, тут заглушечка. Ну і тут, де вижимний шток на полуавтомат, я також заглушив, резиночку вкинув. Ну і а, що тут у мене ще? Щуп викрутив, е, вкрутив просто пробку. Пробку. Це буде от нижня частина, а це буде верхня частина. Ну, коротше, все підготував, в принципі. Мотор уже назад вкинув. З'єднувальна муфта двійна, он стоїть. Все готово. Зараз будемо ставити і далі дозбирувати мотор. Ритян розпалюється, хай розгорається. Ну, а я піду, мабуть, ще кофійку зроблю і трошки підігріюся. А, ну, а ти не забувай також собі вари чайку, кофійку. А, потрібно, щоб твоє самопочуття було найкращим, так що слідкуй за цим. Коротше, поварив я шрус, а, з'єднав я ті дві частини, які токар мені витачував, вже й поставив. Ну, поставив, приміряв. Зараз, ай, щас. Зараз покажу тобі, як воно в мене все вийшло. Шви такі собі, але я вважаю, тримати буде. Варив як міг, так, щоб не пошкодити оцю частину, де буде у нас по сальнику тертися. Бо от сварки буває налітає, там оці всі соплячки, коротше, можуть прилетіти і прили... прилипнути. <laughs> Ну, в общем, варив все максимально так обережно. Я думаю, обійдемося тут без токаря, до токаря не прийдеться ще раз їхати. Ну, все по порядку, зараз покажу. Шліци не пошкодив, все стає. Оп, як треба. Ну, там трошки підбите і все. Буду використовувати отаку ось гайку із фіксатором замість штопорного. Вкрутив та й забув. Подивимося, як воно все це діло буде у нас ходити. Я сам, чесно кажучи, перший трицикл, який роблю, і багато чого, можливо, я роблю неправильно. Ну, пробничок. Будемо на ньому тренуватися, подивимося, що воно буде, бо хлопці вже замовили наступний, такий же. Ну, хоча ми це ще не доробили.
Нічого, доробимо, я надіюся, що все, все в нас вийде, все як треба. Сьогодні треба з'єднати із мостом всю цю нашу історію, другу коробку понижаючу, з'єднати треба з мостом. І буде йому щастя. Кардан будемо переробляти оцей москвичовський. Ну, я ж кажу, роботи ще дуже-дуже багато.
I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
Хлопці попросили тихі мотоцикли, максимально їх зменшити децибели ці, щоб не гу-, ну, щоб не гучні були. Коротше, я не знаю, яка у нас тут буде система, але я так вважаю, з двома резонаторами і одною трубою по типу автомобільної. А все це діло буду створювати з нуля, робитиму сам. Бо таке, щоб купити, я, я навіть не знаю, де його шукати і що воно, ну, може підійти або буде адекватне. Я вважаю, прийдеться самим усе робити. Ну, і з вихлопом то вже, так сказати, під кінець. Ну, але побажання таке висловили хлопці, бо гучні мотоцикли не дуже актуальні зараз. Треба тихенькі, тихенькі. І будемо і Іванка переробляти. Будемо вихлоп той, який я поставив, лютий такий Брутус. Ми будемо його знімати і будемо ставити щось потихіше. І наступний побратим Іванка також буде із вихлопом а, свапаним нашим. Може навіть е, щось ми таке вигадаємо і воно буде як штатно в нас на всіх мотоциклах. Ну, коротше, побажання ми почули, прийняли, зробимо. А, з приводу ще одного тройнічка <laughs> висловив свою думку, ну, але я вважаю, що на первому ми наб'ємо всі гулі, научимось, подивимось, як воно краще, як воно буде адекватніше. І на наступних проєктах ми вже будемо трошки легше ці всі перешкоди проходити. Ну, коротше, в мене такі от думки, не знаю, що воно буде. Ну, а зараз треба робити. Зараз треба з'єднувати, переварити кардан і багато-багато чого ще треба попідкручувати. Ну і все це діло збирати.
До п'ятниці часу залишилось небагато. Плюс іще й не вихворівся так, щоб повністю, так що приходиться працювати в режимі там шістдесятипроцентному. Трошки таке. М-, мутоза чуть-чуть шатає. Ну нічого. Погнали. Кави випили, погнали. Ти, до речі, зробив собі кави? Якщо ні, то йди роби чайку або кави, бо зараз буде багато роботи. <laughs> Так, коробка стала, в принципі, на всі стандартні кріпіжі, які ми підготовили були перед цим. Чітко, без ніяких там дефектів, без ніяких таких неприємних новин, все стало гарно. Ну, сам рычаг цей ми ще переробимо. Саму переключалку ми зробимо, може, якусь іншу, або, може, цю пере... Ну, коротше, до неї дойдемо, то таке, не суттєво. Головне, щоб воно все це діло запрацювало. А з приводу вилки і резини я в минулому відео, точніше не в відео, а в сторіс, як там в шоці чи в рілці, я казав, що не все так просто із її установкою і установкою такої резини на цю вилку. Все тому, що тре вона, мужики. Е, резина тре об амортизатор і об сам рычаг оцей нижній, де оця гайка, оцього болта там всередині, воно трошки тре. Прийдеться відводити колесо, щось може перетягувати або інше поставити. Ну, це таке історія трошки на потім. А це просто я кажу, що воно не все так просто. Не, не те, що там купив цю вилку і вставив там сто десяте колесо по ширині. Мужики, оце соте колесо. Оце розмір у нього соточка. Ось бач, сто на дев'яносто на дев'ятнадцятий радіус. Ну, коротше, і воно стає прям впритик. Якщо все виставити максимально якісно, то буде тут, ну, може, по пів семешки зазора між, е, чи між е, амортизаторами. Оце отак воно, мужики. Ну нічого, я думаю, зробимо. Нічого, ми це все діло поправимо, просто зараз це не суттєво. Суттєво зробити технічку, як я і планував, треба зробити технічку, щоб воно все це діло в нас вже крутилося, і якось було воно все докупи. А потім уже, ну, такі е, невеличкі, е, <laughs> як сказати, нюанси ми пофіксимо. Пофіксимо, бо тут багато часу прийдеться потратити на ці перешпицьовки, перебортіровки. Резина зараз така дубова, ну, не то що дубова, ну зараз холодно. Я то біля буржуйки її грів перед бортіровкою, але ну все одно наліза вона тяжка, дуже тяжка. Хоча сама резина як якісна, але якщо зрівнювати з мітасами, то це, звісно, поярче. Воно, хоч резина, воно не стружка, я думаю, буде краще, ніж мітас. Ну, в общем, нічого, адаптуємо, зробимо, все буде путем. Ну і моторчиком, якщо вспінемо, то займемось.
It's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
Нарешті вже кардан стоїть, ну не прикручений, це я ще навіть не проварив. Це я так міряю, міряю, чи все у мене нормальок тут. Ну, вроді все поки виходить. Зазорчик тут буде, кардан буде трошки гуляти і всередину шруза залазитиме чуть-чуть, і назовні може вийти. Прикручуватись буде отут ось. Ну, в принципі, все стандартно. Що хотів чим поділитися, це ж укорачував кардан, і тут яку я штуку замітив. Коротше, хотів я зрізати отут біля шва, оцього крайнього, і виявилось, що тут всередині воно як така втулка. І це я зрізав трубу і просто достав втулку, яка є, по суті, направляйкою, ну і дуже полегшує, наприклад, роботу із таким укорочуванням. Якщо тобі буде цікаво, то ось вон, як воно робиться. Ріж біля шва і просто витягнеш як таку втулку, яку ти зможеш потім ставити назад в трубу, рівно обрізану, і проваритись, і буде рівненьке. Ну, коротше, дуже зручно, рекомендую, вдруг комусь таке потрібно буде. Так, ну що, а в нас залишилось проварити, пофарбувати і з'єднувати. Ну і далі будемо набирати мотор. Отакі у нас плани на сьогодні, та й на завтра. <laughs>
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
Все зібрав, мужики, виставив клапана, карби поставив нові, ті, що хлопці нам привозили разом із мотоциклами. Ну, вони не ставлялись в принципі. Генчик поставив, ну, вибрав із таких, щоб були живий, в принципі. Так що він уже по технічці почти майже в зборі. Залишилось що нам? Ну, тут із вихлопом розбиратись, бо треба вже буде його заводити і хочу, щоб вихлоп був, ну, коротше, не лякать тут, в общем, нікого. Нормальний зробити, тихенький, плюс попросили, так що треба. Жигу буду ставити контактну, тут стояла, ну, майже нова. Подивимось, як вона буде працювати. Подивимось. Якщо що, то щось пофіксимо. Вон уже коробка трошки поплакала, он видно, натекло. Це з прокладки капає, треба буде піджати, бо видно десь прослаблена. Ну, в цілому, все нормально. Все воно тут діло крутиться, як треба, куди треба. Ну, в общем, з цим нема проблем. Мотор провертається, все як треба. Ну і крутиться. Ось, якщо я втикну перву. Да, лайк за мої зимні ці тапки. Ну, коротше, от втикнув я перву. Дивимось. Ага, не втикнув я перву. Зараз. Оп. А що воно? <laughs> Тикнув. <laughs> Так, щось не воно. О. Крутиться. Все, їде вперед. Ось. Провертаю, то я не, не довключив скорость. Холодно, трошки холодно. Гаражі вже буржуйка так гріє слабо, так що робимо ото так. Да. І шрузом, бо я так і не акцентував на цьому якоїсь уваги. А, все зібрав, набив отакої смазки. Вова підігнав. Ну, все як треба. Там аж вилазило, в общем, пильник натягнув, все як треба. Виходить в нас кардан плаваючий всередині шрузу, у нього там є свій ход, ну, свободний ход по півтора сантима туди-сюди. Ну і тут же ж все по стандарту прикручено. Правда, іще треба пару болтів знайти, бо тут коротенькі стоять такі специфічні. Як ти пам'ятаєш, була така у нас а, хрестовина стояла на кінці кардану, яку прийшлося зрубувати і робити кардан з однієї сторони прямим, не гибким, без нічого. Просто от виход один шліцевий і все. А гнеться він тільки там. Так що, ну, в принципі, там по-іншому і не зробиш. Будемо дивитися, як ця вся система буде працювати. Вже цікаво і скоро, так що, в принципі, чекати не заставлю, я так надіюсь. Залишилось, залишилось що у нас? Проводку купити, бо тут буде кастомна.
Не оригінальна, тільки те, що потрібно, і все. Без нічого лишнього, без оцих усіх там а, датчиків тиску, буде манометр звичайний. Ну, коротше, от таким от шляхом будемо йти. Ну і масла, масла на нього закупитись, трошки-трошки підкупитися і все. В принципі, вже, ну, може, з тросами що ще прийдеться, а ну, а так в цілому. В цілому вже все майже готово. Основа, основ зроблена, а то все таке, мелочі. Ну, моторчик вийшов симпатичний, лисі голови по-сучасному, по-сучасному. Карби шістдесят вісім, але нові. Ну, Китай, напевно. Я так детально на них увагу не акцентував, але подивимося, як воно все це діло буде працювати. По зовнішньому виду видно, що вони не ставлялись. Вони от, ну, взагалі не ставлялись. Купились і валялись. Ну, подивимося, як воно все це діло буде. Поставив такі от прокладочки, електрокартон, масло продакшн. Ну, коротше, непогані отакі прокладки, ну, але більше до вподоби мені ці товсті, вони більш дають таку е, гнучкість. Якщо десь там підігнуто щось, воно якось віжме і не буде там ніоткуда воно соплити. Так що то таке. Цікаво дуже, як воно вже буде оце рухатись, чи муфти оці витримають, чи шрус не підведе, як воно там що, все це діло дуже-дуже цікаво. Не тільки тобі, але й мені, подивимось, як воно буде. Генератор також перебрав, ну акум кинув, вкруте, все нормально, я думаю, з ним проблем не буде. З ним проблем не буде. Жига також ще, звісно, не протягував, але також все путем. Контакт не пригорівший, ну, видно, вона свіженька, якщо чесно. Ну, реально непогана. Ось від неї комплектуючі. Ну, в принципі, буде отаке стояти. Я думав би поставити мікропроцесорки чи електроніку. Ну, не знаю, хлопці, мені от звичніше таке. І я його вмію робити якісно, нормально, без ніяких проблем. А з електронікою не то, щоб я справи не мав, е, ну, але воно не таке надійне, як на мене. Ну і плюс воно дуже примхливе до якості А К Б і до заряду, щоб завжди був е, акум заряджений. Так що то таке. Все це діло в нас амортизує. Оп, оп. Не знаю, як тобі показати. Ну, ось я зараз побуркаю. А, це зараз швидкість включена. Ох! Полуавтомат. Трошки жорстка тема. Це, наверно, друга. Ну да, друга. Ну, коротше, все це діло ось подивись.
Амортизує путьово, нормально. Ну, коротше, я задоволений. В принципі, я задоволений. Неділя пройшла не просто так. Не просто так проболів, провалявся. В принципі, щось зроблено. І я ж кажу, оця робота, яка зараз зроблена, вона є, вона є, по суті, основною і самою-самою суттєвою. Такий монстряка в нас виходить, я думаю, нема такого, щоб його щось зупинило, я надіюсь. Ну, все це діло, я ж кажу, вже подивимось. Скоро, вже дуже-дуже скоро. Так, ну що, мужики, хворобу ми подолали, тройнічок поставили вже на всі рухомі з'єднання, все вже воно з'єднане і надіюсь, що буде все нормально функціонувати. Отака в нас неділька получилась, недільку провалявся, <laughs> проболів, недільку попрацював. Ну, але в цілому я задоволений, в принципі, все, що хотів, все, що було важливим, я зробив. Залишилось набирати проводку, заливати масла і пробувати вже на ньому їздити. Е, планувалось на цю неділю, звісно, поїздити, але, ну, маємо те, що маємо, нічого. В принципі, не суттєво. В принципі, до наступної п'ятниці, я думаю, він уже оживе. Треба буде вирішити щось з вихлопом. Напиши свою думку, яким чином можна цю проблему вирішити. Бо у мене в голові одне, що, ну, не знаю, може з машини глушитель якось поставити через два резонатора, ну або один. А така в мене думка, і з такими думками буду закінчувати. Ну а ти не забувай, ставляй лайк, підтримуй наші відео, наші проекти, коментуй і приходь наступної п'ятниці. З тобою був гараж Route тридцять чотири. До зустрічі. <laughs>